Чемпіонат Європи з гирьового спорту, що проводився з вісімнадцятого по двадцять перше квітня, зібрав кращих спортсменів зі всього світу. За підсумками змагань, командний залік з-поміж сімнадцяти країн виграла українська збірна. Донецьку область на змаганнях представив заслужений майстер спорту України Леон Білицький.
Во Франции, в городе Париже, проходил чемпионат Европы среди профессионалов. Вот. В сборной Донецкой области и в составе сборной Украины участвовал Белицкий Леон. И в течение соревнований Леон занял три первых и одно второе место.
Я на цих змаганнях е, брав участь е, в чотирьох е, номінаціях. Це двоборство, триборство, поштовх та ривок. Ось в категорії е, понад дев'яносто п'ять кілограмів. В кожній номінації були свої суперники. Е, В ривку я програв е, спортсмену з Литви, у якого я е, виграв на чемпіонаті світу е, в двадцять третьому році. Ось він мене взяв реванш.
Загалом у минулому дві тисячі двадцять третьому році Леон здобув три золоті медалі чемпіонату світу та дві нагороди чемпіонату Європи. Тренує Леона його батько Валерій Білицький.
Подготовка к этим соревнованиям проходила очень трудно, в том смысле, что Леон участвовал в течение месяца еще в трех соревнованиях.
Це були змагання в-, всеукраїнського рівня. Е, Вони рахувалися е, по рангу як прибли-, приближено до чемпіонату України. Ось виступали всі збірники. Це е, чемпіонат е, «Динамо» е, по областям серед е, військовослужбовців.
Попереду нові змагання та нові перемоги. Так, вже цієї осені на Леона чекатимуть нові суперники.
Буду е, зараз готуватись на міжнародний старт міжнародного рівня, ось, щоб покращити свої якості. І вже в кінці вересня на мене чекає чемпіонат України, який буде являтися відбором на чемпіонат світу. Ось там, де я планую показати свій найкращий результат, от, і по можливості перемогти.
Колектив телебачення «Капрі» вітає покровського гирьовика і бажає професійної наснаги та тільки перемог у наступних змаганнях.